Українську військову техніку, яку терористи пошкодили у зоні, де триває антитерористична операція, відновлюють тепер на львівському бронетанковому заводі. Вперше за п'ять років тамтешнє державне підприємство отримало замовлення від Міністерства оборони на виготовлення запчастин до бронетехніки та на ремонт двигунів.
У дев'яності через брак держзамовлення на львівському бронетанковому заводі виробляли люстри та сільськогосподарські плуги. Останні кілька років підприємство працювало переважно на експорт, виготовляли танки та запчастини для африканських країн і Близького Сходу. Нині усі зусилля кинули на ремонт вітчизняної техніки, яку на сході України пошкодили терористи.
Це нам додало і, і роботи, і розширило виробництво. Ми зараз працюємо на деяких ділянках в дві зміни, на деяких навіть в три зміни обробні центри працюють. Набираємо людей додатково.
Тут лагодять броньовані ремонтні машини, двигуни танків та самохідних артилерійських установок, а ще виготовляють запчастини до бронетехніки. Зокрема, захисні пластини для БТРів, завдяки яким техніка витримує артилерійські обстріли. До кінця тижня півтисячі таких пластин повезуть на схід країни. Ось цей двигун танка ремонтують уже два тижні. тридцятирічний агрегат може прослужити ще стільки ж, кажуть робітники.
Прослужити він може довго, просто за ним треба слідкувати і нормальне масло заливати, і експлуатувати нормально.
Пошкоджені двигуни сюди доправляють прямо із зони АТО.
Якщо пошкоджений двигун, то він чи осколками, чи він згорів, то його знімають і заміняють, ставлять новий. Ремонтно-евакуаційні групи наші, які там знаходяться, вони це все роблять в польових умовах. Двигуни тут ремонтуються, проводиться капітальний ремонт. Далі ми їх отримуємо в свої військові частини і передаємо туди в ремонтно-евакуаційні групи в зону проведення АТО. Далі ми їх використовуємо для відновлення боєздатності техніки.
Юрій Винар щойно повернувся із зони АТО. Там він евакуйовував пошкоджену техніку. Чоловік жартує, працювати під кулями ще не доводилось.
Ну, у нас така охорона, що не настільки, тому що нереально було б робити. Тому що ти не знаєш, чи тобі робити, чи тобі ховатися, чи стріляти, тобто і таке. І зброї нам не видають, тобто як ти там будеш зі зброєю ремонтувати?
Сьогодні на передову їде ще одна ремонтна бригада. Боєздатність військової техніки ремонтники відновлюватимуть у районі Артемівська. Наталка Волосацька, Орест Малькут, Львів, СПЕЦКОР, два плюс два.